Після виводу з отвору ми ці дії повторюємо для наступних двох отворів. Після обробки отворів замінюємо інструмент, тобто викликаємо фрезу нашу кінцеву. Далі рухаємося за заготовку. Ну, тут знову ж таки треба враховувати режими різання і розміри фрези. Ну, припустимо, ми взяли фрезу діаметром 10 мм, кінцеву фрезу. Зрозуміло, що заготовку товщиною 15 мм за один проход ми вирізати не зможемо такою фрезою. Якщо у нас фреза 10 мм, максимальна глибина різання за один проход, залежно від твердості нашої заготовки, це може бути там 2-3 мм. Тобто нам наші 15 мм треба розподілити на проходи по 2 мм. Зараз в цьому прикладі ми цього робити не будемо, ми опишемо лише один прохід по контуру. Що нам треба зробити, щоб здійснити цей, ну, перший прохід, наприклад. Так? Нам треба перемістити фрезу за заготовку, якщо це можливо, ну, в нашому випадку можливо. Далі опуститися на глибину першого проходу, ну, наприклад, на 2 мм. І далі вже з робочою подачею рухатися по контуру нашої деталі. Ось таким чином. <clears throat> Після повного обходу ми можемо підняти інструмент і завершити програму. Далі, рухатися нам треба яким чином? Фреза у нас має певний діаметр, і рухатися вона має по дотичній до нашого контуру. <clears throat> Тому траєкторія руху інструменту буде виглядати наступним чином.
Ну і так далі. Тобто до повного обходу. Тобто, що відбувається? Дивіться, у нас додаються дуги, додаються додаткові проміжні точки, <coughs> координати яких треба вираховувати. Ну, ми вже казали і в цій частині курсу, і на Heidenhain, що для цього, щоб це не робити вручну, є так звана корекція на радіус інструменту. Давайте її одразу будемо тут застосовувати. Тобто ось ця еквідистантна траєкторія буде розраховуватися автоматично. Нам треба лише вибрати напрямок корекції. Ліворуч або праворуч. Це також технологічний момент. Чому технологічний? Тому що якщо ми вибираємо, як ми будемо обходити заготовку нашу деталь за годинниковою стрілкою або проти годинникової стрілки. Ну, зараз я намалював за годинниковою стрілкою напрямок, так? У нас будуть різні способи фрезерування. Зустрічне або попутне. Ну, з теорії обробки різанням ви маєте знати, що попутне фрезерування дає більшу чистоту обробки, і його не можна застосовувати лише у випадку верстатів з ручним керуванням, якщо у нас є люфти в приводах подачі. У всіх інших випадках попутне фрезерування є більш переважним. Тут такий момент у більшості підручників, <clears throat> які мені доводилося читати, написано навпаки. Тобто зустрічне фрезерування дає меншу шорсткість поверхні, тому що стружка сходить на необроблену поверхню, і тому чистота поверхні <clears throat> буде кращою.
З практичного досвіду все відбувається навпаки. При зустрічному фрезеруванні, особливо кінцевими фрезами, <clears throat> шорсткість гірша, а при попутному фрезеруванні чомусь краще. <clears throat> Тому ось цю траєкторію я зараз намалював неправильно. Ще такий момент стосовно вибору напрямку обходу деталі. <clears throat> Дивіться, якщо ми рухаємося за годинниковою стрілкою, давайте я буду позначати напрямок руху ось так. Так, обходимо деталь за годинниковою стрілкою. Фреза у нас обертається також за годинниковою стрілкою. Куди в цьому випадку у нас буде спрямована сила різання? На деталь ми будемо діяти в цьому напрямку, <clears throat> а на фрезу, тобто ось тут ця частина у нас вже оброблена, тут у нас паз є, так? Ось на цій частині зуби не працюють, а зйом стружки відбувається ось на цій частині. <clears throat> Тому сила різання на фрезу буде діяти ось у цьому напрямку. Відповідно, і пружна деформація фрези і елементів верстату також буде відбуватися в цьому напрямку. І деталь після обробки у нас буде з похибками, причому ці похибки будуть спрямовані в плюс, тобто на збільшення розмірів. Якщо це чорнова або напівчистова обробка, то це нам підходить. Тобто ми маємо запасний припуск у випадку, якщо у нас там якісь похибки будуть, <coughs> тобто брак буде виправний. Якщо ми оберемо напрямок обходу проти годинникової стрілки, то у випадку значних пружних деформацій, а для кінцевих фрез вони завжди значні під час чорнової обробки, У нас може за рахунок цих пружних деформацій може не залишитися припуску для чистової обробки. Тобто, наприклад, на чистову обробку технолог заклав там <clears throat> 2,3 мм на сторону, а пружна деформація у нас на чорновій обробці становила пів міліметру. Тобто ми отримаємо в цьому випадку невиправний брак. <clears throat> Тому під час чорнової обробки краще обирати ось такий варіант обходу, а в нашому випадку зараз чорнова обробка. Під час чистової обробки значної різниці немає, але можна обходити проти годинникової стрілки, але тут знову ж таки питання чистоти поверхні.